Знаєте, з чого ми почнемо? Здогадуєтеся.
Абсолютно.
А ну, давайте вгадайте.
Ну, почнете, звичайно, із сокири, що ви чомусь.
Так.
А ви її з собою взяли?
Бінго! Просто я від себе розганяю цей матеріал, те, що стало у всіх на устах. Ну, звук іде? Що? У вас є звук там чи ні? Друзі?
Я можу озвучити, якщо хочете.
Давайте спробуємо так, в ролях.
Зараз перемотаю трошки. Ой, це у нас... Так, це не трошки не те відео, очевидно.
Да, Скрипін. Почнемо з ляпу в ефірі.
Так, почав з ляпу в ефірі, знаєте, хотів показати сюрприз, зараз знайду, покажу все одно. Нащо ви з сокирою бігали по мерії?
Давайте почнемо з того, що вдалося досягти завдяки цій сокирі.
Цій сокирі.
Перше. Півроку міський голова не збирав виконком для того, аби виконати рішення міської ради про переведення 3 мільйонів гривень на допомогу нашим бійцям, солдатам, полтавцям в АТО. Це рішення було проголосоване мер Полтави.
Це мер Полтави, ви так поясніть.
Це рішення було проголосовано півроку тому. Півроку він не робив цього кроку. Наскільки мені відомо, після цієї вимоги, цієї дії і неймовірної публічності на міжнародному рівні цього заходу з мого боку, ініційовано мною, сьогодні 750 тисяч гривень буде гарантовано перераховано СБУ, і потім військкомат, військовий комісаріат області і Міністерство внутрішніх справ.
Пане Сергію,
Солдати отримають бронежилети, каски, зимове оснащення, ну і таке інше. Це перше.
а чого ви вирішили в такий креативний спосіб діяли, коли ви є чинним народним депутатом?
Друге. А я поясню. Друге питання, друга складова. Введено в експлуатацію два соціальних будинка, в якому мали проживати, але чомусь, не чому, а відомо чому, на півтора роки було відкладено заселення туди людей, які купили ці квартири. Вони ходили, оббивали пороги. Ну, близько 60 раз ходили на зустріч до мера, до заступників, до керівництва області. Проте не зрушувала ситуація з місця. Ну і третє питання, яке вдалося вирішити. Я думаю, сьогодні мер і не мріє, що він без дозволу і без санкцій, громадської санкції мешканців міста втричі підвищить тарифи, як він це планував робити, і вже провів псевдогромадські слухання з цього приводу.
Угу.
Тобто це тільки три ключових питання, які вдалося вирішити. Ну і наступне питання. Ви знаєте, от я був в різних місцях протягом цих півтора чи двох років.
Чого в такий креативний спосіб?
Відверто скажу, відкривав двері будинку профспілок, аби там, відкривав в лапках, аби там з'явився офіс Євромайдану. І за це було порушено кримінальну справу Пшонкою, який особисто курував це питання. Я був одним з 6 депутатів, яких збиралися арештувати прямо в залі Верховної Ради України. Ну і багато інших дверей ми відкривали в подібний спосіб. Проте, якщо хтось має ілюзію, що Євромайдан чи Єврореволюція закінчилася, це не так. Тут можна перефразувати вислів однієї людини, нам відомої усім, що є Євромайдану початок, але немає Євромайдану кінця. Я знайшов у кабінеті міського голови, в шухляді, в столі фотографію в рамці, підготовлену Путіна і Януковича.
Щас. Оце точно є. Оце точно є.
Це член партії регіонів, міський голова.
Це просто взагалі.
Він неодноразово заявляв про свою прихильність до цієї позиції. Ну, я інше скажу вам, що після цих наших заходів нарешті зібралася міськрада і позбавила статусу почесного
Угу.
Це та фотографія. Вона на сайті у нас є.
громадянина Іосифа Кобзона, який був почесним громадянином.
Оця фотка, так?
Так. Це і ще одна фотографія, на жаль, потім її секретар міського.
Така, що кримінального Мамай Янукович.
Можна я не буду коментувати? У вас точно немає фотографії Януковича.
У мене з Януковичем?
Да, у вас з Януковичем чи у вас з Януковичем, у вас на робочому столі.
Плівка скінчилася.
Ну,
Плівка тоді в фотоапараті скінчилася.
знаєте, наступне питання.
Засвітили.
От ми маємо сьогодні судову систему, відповідно, от, і Мамай дозволяє собі, відповідно до проріг чи слабких місць у судовій системі, 20-те підряд не з'являтися на засідання суду, де він звинувачується в корупції. Нам точно відомо, я готовий відповісти свої слова у суді, де завгодно. Місто розкрадається на місяць приблизно на 20 мільйонів гривень.
Давайте подивимося відео все ж таки, як ви з сокирою пересувалися.
Ну і що мене спонукало? Але давайте останнє. Що мене спонукало?
Ні-ні-ні, давайте керувати парадом тут будуть ведучі.
Що було останньою межою? Цього ранку ледь не перевернувся тролейбус
Пане Сергію, давайте
В Полтаві.
в Полтаві через те, що не підготовлена вода, дорога.
подивимося відео, як ви мандрували по міськраді з сокирою, тоді продовжимо розмову.
Отже, я...
Рубаємо. Оце рубаю вікно до Мамая. Як Петро І рубав вікно в Європу. Соль, сіль давайте. Валера. Саша. Сіль давайте. Давайте сіль. Сіль спочатку дай.
Боже, зачем ви це все розламали?
Як це зачем?
Ну зачем, об'ясніть мені, Сергій Миколаївич?
От затем, щоб він знав.
Ну ви ж нормальна людина, зачем ви?
Слухайте, щоб він знав, що від народу ні за якими дверима ніколи не сховаєшся.
Ну зачем ламати, ви мені скажіть, будь ласка.
Саша сидітиме, Шамота тут буде знати, що не сховаєшся від народу за раз, два, три, чотири, п'ять, шістьма дверима. За жінками такими, як ви, не сховаєшся, за помічниками, за заступниками. Всі мають знати, це урок. Оце ми прорубали вікно до Мамая. Оце бачите? Ось, як в Європу Петро І прорубав. Заходьте. Це все ваше. Це все ваше.
Отаке шедевральне відео, і кажуть, що на фракції тепер всі ваші виступи кажуть, що для вас всі двері відкриті.
Ну, є такі жарти, звичайно. Я хочу, користуючись нагодою,
Так це жарт чи ні? Чи так і кажуть?
можливо, вибачитися і перед багатьма українцями, які не сприйняли цей крок, і перед полтавцями. Проте, ну, ви знаєте, чомусь всі питання почали вирішуватися. За тиждень ми вирішили після цього заходу все те, що не могли вирішити за 2 роки. Ви ж задали дуже розумне питання. А чому ви, народний депутат, не використали той необхідний ресурс кроків, що передбачений регламентом Верховної Ради і законом про статус народного депутата? Вичерпав. Рівно тисячу, от я рівно тисячу звернень протягом 2 років. Хочу вам сказати, що мене шокувало окремі епізоди із співпраці міського голови Мамая із головою обласної державної адміністрації просто шокували. Як з попереднім, так і з наступним головою адміністрації він просто не контактує. У міськраді немає діючого жодного управління, ні транспорту, ні будівництва, ні комунального господарства. В місті все занедбано. Місто перетворилося з першого кращого міста в Україні за 4 роки в найгірше в Україні.
Що саме занедбано, скажіть?
Можу розказати, бо я мажоритарник і знаю достеменно кожен мікрорайон, кожен двір.
Прямо кожен.
Кожен, ну уявіть собі, 300 зустрічей тільки за кампанію за 2 місяці з виборцями.
Так що там занедбано?
Перше, всі
Давайте, я може вас підтримую в чомусь, а може ні.
підвали без винятку, ну більшість підвалів без винятку в жахливому стані. Затоплені. Ніхто не вибирає звідти воду. Друге. Під'їзди в надзвичайно жахливому стані. Коли був конфлікт обленерго з теплокомуненерго, повідчиняли практично усі двері. Не працювали замки на дверях входів в під'їзд. Третє.
Планувався ремонт біля значної частини дахів. Відремонтовано було відносно, відремонтовано всього дві покрівлі по цілому місту за цілий рік.
Ви конкретно про якісь конкретні місця говорите, чи...
Наступне. Бомбосховище. Я кажу про той стан, в якому знаходиться місто.
Так воно в такому було і є.
Жодний... Ні, почекайте.
Я вам відкрию
Колеги, ви знаєте, що я хочу сказати?
А мільярдний бюджет на рік.
таємницю. Чекайте, я вам велику таємницю відкрию. Скільки місто стоїть, стільки там затоплені, що ні?
Хорошо. Ні. Ні. Місто було 4 роки тому, місто Полтава було одним з кращих міст в Україні.
Ну що ж ні?
Романе та Сергію,
Ні,
Саме в такому вигляді його передав попередній
дозвольте в вашій розмові...
ви трошки не такий епітет було стосовно міста застосовано, що це місто, де можна комфортно жити, тим
міський голова. Ні.
Романе, я розумію, що Полтава близька для вашої розмови, але це
більше на старості. Ну, як ніщо
Я можу
занадто конкретна розмова
інше.
продовжити. Ну, давайте конкретні питання.
для пана Сергію.
От, ну, питання конкретні.
Дозвольте запропонувати. Ми почали з...
Ринки.
Ти пам'ятаєш, да? Там, де смачненько.
Ну, є там, та,
Звичайно, дивіться. Ринки, які раніше були у приватній власності, зараз передані в так звану комунальну власність.
на Шевченка.
Є така компанія «Полтава Сервіс», комунальне підприємство. «Полтава Сервіс» існує, ну, де юре. А є інше підприємство, приватне підприємство «Полтава Сервіс», куди за останні 3 роки перераховано 100 мільйонів гривень, яких не бачить бюджет. Друге, дороги і транспорт. Щомісяця на рахунки експедиторської компанії під назвою «Трек-сервіс» усіма перевізниками в камуфльованій такій формі, начебто за експедиторські послуги, насправді це є податковою ямою, і з цього приводу я вже звернувся до Генеральної прокуратури і до Мінздоху. Перераховується 3,5 мільйонів хабарів для того, аби залишатися просто на дорозі, для того, щоб залишити собі маршрут. Це друга складова.
Це ви все через депутатські запити змогли дізнатися, чи як?
Ні, просто в Полтаві ніколи і доріг не було, я тобі чесно скажу.
Третє. Тарифи в Полтаві.
Ніколи.
Тарифи в Полтаві на третину вищі, ніж у Києві. Тобто ті розрахунки державного регулятора, які були рекомендацією для Полтава теплокомуненерго для встановлення тарифів, навіть не оскаржувалися міською владою.
Так ви тепер з сокирою зайшли в міськраду, дахи усі поперекривали, під'їзди відремонтували, дороги поклали.
Ні, справа...
Я просто я не можу зрозуміти, в чому логіка.
Пан Сергій вже про це розповів, що відбулося.
Ви ж там, якби ви прийшли до Мамая там особисто в хату, зламали його двері, ви комунальне майно пошкодили.
Дозвольте, я тепер вмішаюся просто в вашу розмову. Романе.
Я тільки переступив поріг міської ради, я заявив про те, що все, що буде зламано, все, що буде тим чи іншим чином пошкоджено, буде відшкодовано за мій кошт.
Історична пам'ятка архітектури міськрада. А нашу сіль?
О, до речі, давайте про ваш кошт.
І що?
Це перше. Друге.
Це моє улюблене запитання.
Це перше. Друге, наступне. А сіль. Ну, того ранку це люди принесли сіль. Я ж не прийшов туди, аби, власне, Просто самому з сокирою з дороги зайти і зламати двері міському голові. Туди прийшло майже 200 громадян, які оббивали ці пороги рік.
Сіль для чого?
Вранці ледь не перекинувся, не перевернувся по Кам'янці, як їхати на Леваду, якщо ви знаєте гарно Полтаву.
Так, по Леніна вниз.
Так, ледве не перевернувся автобус із людьми. Дивом не перевернувся. Через те, що вранці нічого не було зроблено для того, аби привести нормальний стан, відповідний стан після першого снігу ожеледиці дороги. Проте зараз окремі журналісти відзначають, що вперше за останні роки, а саме Тарас Токар, який так само вам, мабуть,
Звісно, відомий.
відомий, написав у своєму блозі про те, що вперше за роки дороги прибираються. Ну і, звичайно, звернувся до тієї історії, яку ви показували.
Ні, так а що, сіль, ну, треба було посипати вулицю Леніна, очевидно, а не кабінет мера, розумієте?
Сіль треба було посипати, аби закцентувати увагу міського голови, зробити це.
Слухайте, я вам скажу одну штуку, і далі ми перейдемо до ваших статків.
Слухайте, знаєте, якщо чесно, я вам хочу сказати так. Я дуже жалкую, що я не взяв топора, коли починалась проблема в Криму. Тоді, коли збирався наш комітет з питань національної безпеки і оборони, так, і пропонував конкретні рішення вирішення кримської проблеми.
Нацоборони. Так.
Коли я не взяв за першого заступника прикордонної служби, голови прикордонної служби, і не пішов у кабінет до тодішнього виконуючого обов'язки президента і до прем'єра Яценюка, разом, можливо, з топором, і не змусили озброїти наших хлопців, які були з палицями проти російської армії. І я жалкую, що я не взяв топора тоді, коли починалися події на Сході, коли я телефонував Авакову і Турчинову і говорив про те, будучи там, одним з перших політиків поїхав туди. Бо то моя друга батьківщина, я там пропрацював 3 чи 4 роки.